Вітаю на каналі Української правди. Українцям час готуватися до подорожчання продуктів через енергокризу. Зокрема, вартість таких продуктів виросте, як кондитерські вироби, молочна продукція і хліб, звісно. Про це попереджають видання Forbes, виробники і керівники торговельних мереж. Тим часом держава готується до підвищення податків, і все це на тлі нестачі робочої сили через мобілізацію. Тож влада не публічно, часто неохоче, але готується до економічного бронювання. Які шанси, які перспективи? Далі будемо говорити про це з економістом, радником президента у 19-24 роках Олег Устенко на зв'язку. Пане Олеже, добрий день.
Вітаю вас.
Ну, перш за все, найбільш болюча тема – це економічне бронювання. Хотів би про це спросити. Є три варіанти зараз. Який варіант вам видається найбільш ймовірним до ухвалення?
Мені здається, що в кінці кінців, якщо буде розглядатися ці варіанти і буде прийнято, то приймуть такий комбінований варіант. І що це означає комбінований варіант? Комбінований варіант – це означає, що є або 35 тисяч гривень заробітна плата, з цієї заробітної плати роботодавець сплачує податки, а якщо він сплачує податки, то ми умовно можемо це прорахувати, це означає біля 20 тисяч гривень на місяць от податку він сплачує з того, з кого він, кому він виплачує 35 тисяч гривень на місяць заробітної плати. І там же в цьому варіанті все, що стосується взагалі можливості сплати 20 тисяч гривень роботодавцям, навіть якщо він сплачує заробітну плату меншу, ніж 35 тисяч гривень, але готовий виплачувати додатково 20 тисяч гривень на кожного свого працівника, якого він хоче забронювати від мобілізації, погодиться з цією цифрою, він може сплачувати ці додаткові кошти, і ці додаткові кошти знов-таки будуть зараховані як можливість бути заброньованим. І там же є той варіант, який стосується ФОПів, фізичних осіб-підприємців, і там дається можливість сплачувати їм додатково до того податку, який вони сплачують, ще 20 тисяч гривень на місяць такого мобілізаційного внеску, що теж буде означати, ну, приблизно рівні умови з точки зору оплати. Тобто всі в кінці кінців будуть оплачувати приблизно додаткові 20 тисяч гривень за одну людину, яка буде бронюватися від мобілізації. Але ж тут є і інші питання, і інший вимір взагалі всього цього, що ми в кінці кінців хочемо досягти з цією економічною мобілізацією. З одного боку, ми вже всі з вами знаємо, що в нас є проблеми з державним бюджетом, додаткова мобілізація з одного боку це додаткові можливості нашого війська на фронті, з іншого боку, це додаткові виплати. Такі мої розрахунки, вони свідчать про те, що кожні додаткові 100 тисяч людей, які можна було б мобілізувати в наші Збройні сили, означає додаткові витрати приблизно на рівні біля 3,5 мільярдів доларів на рік на оці додаткові 100 тисяч людей. Тобто, якщо ми говоримо з вами про ті розрахунки, які наведені до кожного проекту щодо економічної мобілізації, да, умовно так його назовемо, то там вони говорять про значно нижчі цифри. Вони там говорять з приводу приблизно навколо 200 мільярдів гривень. 200 мільярдів гривень це означає, що, і це як максимум, і 200 мільярдів гривень – це 5 мільярдів доларів, а 5 мільярдів доларів якось воно не в'яжеться з тима 3,5 мільярдів, які потрібно лише на 100 тисяч додаткової мобілізації. Тобто, якщо прив'язуватися до цифри, скажімо, тієї максимальної, яку взагалі ще було озвучено керівництвом військовим про 500 тисяч людей, то 500 тисяч людей – це на секунду 5 помножити на 3,5 мільярда доларів на рік, і ми отримуємо цифру 17,5 мільярдів доларів, ну тобто точно не 5 мільярдів доларів. Тоді виникає питання, <laughs> а скільки ми хочемо цієї додаткової мобілізації? І виходячи з цього законопроекту, з тих, да, навіть трьох законопроектів, які є в Раді, то мова йде про приблизно додаткову мобілізацію десь на рівні 150 тисяч людей. Оце може бути забезпечено, скажімо, цією мобілізацією, економічною мобілізацією. Теж правда, що тут є знов-таки додаткові питання. І оці додаткові питання, які навіть суто фінансові питання, якщо проводиться подібного роду економічна мобілізація, чи і дає змогу 150 тисяч людей додатково взяти до війська, взяти, ну не просто взяти до війська, а мати можливості фінансові утримувати їх в нашому війську, оці додаткові 150 тисяч людей. Але тут виникає питання з приводу того, чи можуть, чи не можуть підприємці взагалі собі таке дозволити, чи готові вони сплачувати ці кошти. І теж правда, що тут є і інші питання.
Знов таки, яке суспільство задає: справедливо, несправедливо, відкуп, не відкуп, хто платить, хто не платить, в яких секторах економіки це буде здійснюватися. Ну, тобто тут є багато питань, і я б сказав би, що навіть не дивлячись на те, що я вважаю, що якщо буде прийнято, то в кінці кінців буде прийнята якась комбінована версія. Наразі це виглядає як оцей комбінований третій варіант. Але в кінці кінців вони можуть, я маю на увазі депутати Верховної Ради, можуть вносити зміни і в перший, і в другий варіант для того, щоб досягти якогось комбінованого варіанту. Але теж, виходячи з того, що не є такої однакової думки в суспільстві стосовно цього законопроекту, навіть законопроектів, і виходячи з тих соціологічних досліджень, які робилися, вони не стосувалися безпосередньо цього, але можна аналізувати там за такими непрямими відповідями, які стосувалися мобілізації. Я б сказав би, що суспільство розділено навпіл. Одні вважають, що це можна робити, інші вважають, що цього не можна взагалі робити. Тому я б навіть би, якби ви мене запитали зараз про шанси, я б сказав, взагалі прийняття законів щодо мобілізації, економічної мобілізації або економічного бронювання, правильніше було говорити, економічного бронювання, то я б сказав, ну, 50 на 50%, 50%, що це взагалі в кінці кінців не буде розглядатися. Але тоді знову виникають проблеми. Проблеми, а що робити з державним бюджетом? Мобілізація все одно продовжується, вона ж іде, вона ніколи не зупинялася, вона продовжується в країні іти, а це означає, що знов-таки додаткові кошти. І тоді виникає питання, де шукати оці додаткові кошти, які будуть тоді джерела фінансування, додаткові джерела фінансування нашого війська. І це тоді виникають серйозні проблеми, як це вирішувати.
Так, які існують тоді альтернативні можливості наповнити бюджет і позбутися цієї діри, яка попереду? Нардеп Железняк, згадуючи про 50 мільярдів від Великої Сімки, пише в своєму телеграм-каналі, що вони, ці 50 мільярдів, рятують ситуацію, але у 2025 році. В 2024 році треба задіяти і інші механізми. Нещодавно голова комітету парламентського з питань фінансів і податкової політики пан Гетманцев сказав, що Кабмін готується найближчим часом все ж таки суттєво підвищити податки, військовий збір і податок на додану вартість. І з огляду на ситуацію, це я цитую, вони будуть радикальними. Чи ви так само бачите ситуацію, наскільки радикальними можуть бути нові податки і наскільки вони покращать ситуацію з бюджетом країни?
Ні, я точно так не бачу ситуацію. Я б сказав би так. В першу чергу треба пам'ятати, що ми говоримо з вами про дуже короткотермінову перспективу. Тобто питання треба вирішувати негайно і прямо зараз, і дійсно не на 25-й рік, а вже на 24-й рік. Проблеми з бюджетом, з додатковим дефіцитом державного бюджету, який виник з цілого ряду причин, в першу чергу, знов-таки пов'язана з тим, що були затримки в нашій фінансовій підтримці з боку союзників, партнерів, треба було перекидати гроші з однієї програми на іншу. В кінці кінців ми можемо говорити зараз про приблизно біля 5 мільярдів доларів оцього додаткового дефіциту, який виникає вже в цьому році. Ці 5 мільярдів доларів якимось чином треба буде шукати, як їх профінансувати. 25-й рік – це вже зовсім окрема історія, ми можемо про це теж говорити і розрахунки робити вже зараз, і їх треба робити зараз, як я розумію, до речі, вже і Мінфін їх робить на 25-й рік. Але що стосується зараз? Коли ми говоримо з вами про короткотермінові перспективи, коли проблеми можуть оці додаткові виникнути з нашим бюджетом вже в середині або в кінці третього кварталу поточного року, тобто коли така короткотермінова перспектива, буквально декілька місяців від теперішнього моменту часу, перше, що треба робити, і головне, що треба робити, це негайно переглядати всі видатки, пріоритизувати всі видатки, які є в нашому державному бюджеті, і навіть не дивлячись на те, що це може бути вкрай негативно сприйнято окремими галузями, окремими групами, політиками взагалі в країні, всіма політиками, бо це карта, яку, як правило, розігрують політики всіх спектрів. Треба пріоритизувати і треба не просто мінімізувати, а треба їх різати. Різати там, де їх можна взагалі порізати, що можна перекласти на наступні періоди часу, їх треба перекладати на наступні періоди часу.
А наведіть приклади.
І це
От що як приклад тут може бути? Де саме можна різати?
та все, що завгодно. Підтримка садівництва, підтримка конярства, все, що завгодно. Я вам можу нашукати ще там декілька сотень такого плану програм, які, здається, що вони начебто і невеликі, і начебто люди ці, вони ж існують, вони потребують цієї допомоги. Але коли в тебе нема коштів, і коли в тебе дуже обмежений бюджет, він взагалі завжди обмежений, то ти маєш розраховувати в першу чергу на те, що ти можеш потягнути. А те, що ти не можеш тягнути, ти маєш переносити це на наступні періоди часу або взагалі різати, або взагалі Викреслити це з нашого кошторису. Те, що має бути збережено, це все, що стосується соціально гарантованих програм, бо згідно до українського законодавства ти їх просто маєш виконувати. Все решта може чекати. Я розумію, що це болісно, я розумію, що це політично, ну, недоцільно для будь-кого, і політики будуть сперечатися з цього приводу, але економіка – це така наука, яка говорить, що якщо ти в короткотерміновій перспективі намагаєшся знизити дефіцит державного бюджету, єдиний ефективний напрямок, який в тебе є, це урізання твоїх власних витрат. Це не означає, що це єдиний напрямок. Другий напрямок, який негайно має бути задіяний, це додаткові перемовини із всіма нашими союзниками і партнерами і намагання пошуку додаткових коштів вже на цей рік, для того, щоб можна було зменшити оцей дефіцит, додатковий дефіцит державного бюджету. Це дуже легко сказати, це дуже важко зробити, бо фінансовий розпис в них вже у всіх є, вони вже всі знаходяться так і само, як і ми в червні, а зовсім скоро будуть в липні знаходитися в цьому фінансовому році. А це означає, що зміни вкрай важкі, але це не означає, що цього не можна робити. Це означає те, що треба просто працювати за цим напрямком по всіх можливих варіантах, взагалі включаючи міжнародні фінансові інституції. В них розписані всі бюджети, але в нас форс-мажор, в нас війна, і там можна намагатися шукати додаткові кошти. Третій напрямок, який би я додав, але це якщо тільки буде вирішено питання з економічним бронюванням, якщо це буде вирішено якимось чином в одному, в другому чи в третьому варіанті, згідно тих законопроєктів, які є в державному бюджеті, це може дозволити знизити навантаження на державний бюджет. Ну і в кінці кінців тоді в тебе залишається четвертий варіант, який стосується можливості збільшення податків. Податки, це, ну, я б сказав би, що це остання річ, з якою взагалі слід працювати, я маю на увазі не підвищення податків, особливо коли ми говоримо про економіку країни, яка знаходиться в війні, особливо коли ми говоримо про економіку, яка знаходиться в великому обсязі в тіні. Ви знаєте, що згідно до довоєнних розрахунків приблизно біля третини нашої, ну, 30%, не третина, трохи нижче, 30% нашої економіки знаходилися в тіні. Якщо така значна частка знаходиться в тіні, це означає те, що є певна адаптивність наших підприємств, нашого бізнесу до того, щоб вони це покинули в світовій економіці і намагалися переходити в тінь. І тут є більш ніж такі суттєві загрози, пов'язані з тим, що якщо ти працюєш лише з податками і намагаєшся залучити ці додаткові кошти на покриття державного бюджету лише з податків і не рухаючись по першому, другому і третьому напрямку, про які ми вже з вами сказали, то це означає, що ти просто загониш більше підприємств, компаній, підприємців в тінь, і тут може бути взагалі зворотній ефект. Замість того, щоб отримати більше коштів, ти отримуєш їх менше, плюс ще отримаєш більш високий рівень тіні. Я не кажу, що в умовах війни ти не маєш цього робити, ти маєш це теж робити, але, ну, я б сказав, ну, більш ніж повільно і дуже на незначні цифри, дуже на незначні цифри. Тобто не може бути там півтора рази або на 30% збільшення податків. Я розумію, що можна підійти просто повністю там арифметично до цього підходу і вважати, що, ну, ти зараз отримуєш умовно 100 мільйонів доларів з якогось податку, а потім ти його збільшуєш на 30%, то це зовсім не означає, навіть якщо в твоїй голові здається, що цифра 130 мільйонів буде справедливою, це не означає, що ти можеш отримати 130, бо будуть зворотні ефекти, зворотні паралельні ефекти, в тому числі пов'язані з тінізацією. То тут треба дуже обережно. Тому я вважаю, що треба рухатися по цих трьох головних напрямках, починаючи з перегляду, в першу чергу перегляду всіх витрат, потім додаткових розмов і перемовин, при тому швидких, з нашими союзниками і партнерами, потім вирішити питання, чи буде економічне бронювання, чи не буде. Тоді ти будеш знати ту цифру, яку тобі не вистачає до державного бюджету, і потім на цю цифру ти тоді можеш коригувати своє податкове навантаження. В іншому випадку це, ну, достатньо такий ризиковий маневр буде.
А оця ситуація, про яку постійно кажуть антикорупціонери, вивести економіку з тіні. Наводять приклад, сьогодні говорив з Віталієм Шабуніним, головою Центру протидії корупції, там митниця, так, він сьогодні згадував 100 мільярдів на рік, ну, щось типу такого. От просто собі уявити, що от взяли і вивели, і не тільки митницю, а взагалі все. Воно врятувало б ситуацію чи ні? Антикорупційні, отакі от прям фантастичні, можливо, речі.
Ну, в першу чергу, я не кажу, що цього не треба робити. Це треба робити. Це просто абсолютно правильна і влучна думка. Але треба пам'ятати, що з точки зору політичного аналітика, ну, скажімо, Віталія, пана Віталія, це дуже, ну, дуже правильний напрямок. Але економіка не буде підпорядковуватися, ну, просто такого плана механізмам, які дуже правильно антикорупціонери пропонують, бо воно не спрацьовує в короткотерміновій перспективі. Якщо це не було зроблено протягом 30 років, да, або не було такого прогресу протягом 30 років, я б вважав би, що більш загрозливою є просто розрахунок на те, що ти зробиш отут такі позитивні зрушення протягом найближчих 2-3 місяців.
Ну, гроші точно потрібні зараз, так, це очевидно.
А що буде, якщо ти не отримаєш цього ефекту? Да, можна погодитися, в тебе 30% економіки в тіні, тобто в тіні виробляється і крутиться приблизно 60 мільярдів доларів. 60 мільярдів доларів на рік. 60 мільярдів доларів. Приблизно 40% це перерозподіл через державний бюджет мало б іти. Тобто за рахунок тіні українська економіка втрачає приблизно 24 мільярди доларів. Це просто розрахункові цифри. А якщо ви подивитеся взагалі на рівень тіньової економіки в світі, ви побачите, що він взагалі існує крізь. І в Сполучених Штатах Америки, і в Швейцарії, і в Угорщині, до речі, країна, яка має найбільший рівень тіньового сектору з усіх, згідно до останніх досліджень в Європейському Союзі. Тобто він існує. Я розумію, що це дуже правильний напрямок, але розрахунок на цей напрямок, ти маєш його вести. І це додатково ти маєш працювати над цим завжди. Але ти маєш теж розуміти, що там не так швидко це колесо буде крутитися, як здається, що воно може крутитися.
Пане Олеже, останнє питання, але дуже важливе, я з нього починав. Матеріал Forbes збудив і наших глядачів-читачів. Там йдеться про те, що перебої з електрикою підвищать вартість на хліб, кондитерські вироби, молоко. Як взагалі оця ситуація з енергосистемою, яка зруйнована майже росіянами, вплине в майбутньому на ціни? Чи дійсно слід очікувати суттєвого зростання?
Я б сказав би, що тут просто не тільки хліб і молоко, а ми побачимо з вами зростання ціни на взагалі на весь спектр товарів, які виробляються в економіці країни. Це зрозумілий буде такий, на жаль, негативний наслідок від цього. Но це не лише єдиний наслідок. Додатковим наслідком буде те, що коли ти збільшуєш рівень інфляції, а він, напевно, буде збільшений від того, ти маєш теж враховувати те, що в тебе буде зменшення можливості для зростання економіки, коли зростає собівартість, коли буде зменшуватися попит, коли на цьому фоні ти можеш не досягнути тих показників. До речі, в державний бюджет закладено біля 4% зростання на цей рік. І, до речі, до цих 4%, навіть трохи більше, закладено відповідної доходи державного бюджету. В даному випадку я вважав би, що ми можемо в кінці кінців, якщо навіть бережемо той статус-кво, в якому зараз знаходимося, ми будемо з вами на рівні, ну скажімо, біля 3% зростання, це в найкращому випадку в цьому році. А це означає, що одного відсоткового пункту ми недоотримуємо. Один відсотковий пункт – це, попрошу, <laughs> це біля 2 мільярдів доларів для економіки. І це означає, що бюджет просто автоматично втратить, ну, біля 800 мільйонів доларів. От, до речі, а що робити із всіма іншими напрямками, де шукати додаткові кошти? Тому дійсно в кінці кінців дуже правильно постійно працювати в напрямку не просто такого перекриття дир, а розуміння того, що ця історія надовго, на роки. Якщо ця історія на роки, плюс додатково, що ми рухаємося в напрямку Європейського Союзу, вже починаються перемовини про наш вступ в Європейський Союз. Не ми єдині, які проходили той шлях покращення бізнес-клімату в країні. Болгарія і Румунія взагалі на рік їм відклали вступ в Європейський Союз, бо в них були проблеми з корупцією, в них були проблеми з організованою злочинністю. Тобто це не те, що щось таке нове і абсолютно унікальне для України. Крізь було, крізь. Але треба мати мужність для того, щоб розуміти, яким чином це бороти. А бороти це можна таким чином, про який говорять вже десятиліття наші підприємці. В першу чергу захист прав власності, друге – проведення судової реформи, третє – це антикорупційна архітектура, вкрай важливо, особливо знов-таки в прив'язці до пошуку грошей, з чого ми з вами починали, і з точки зору знов-таки руху в Європейський Союз, і все, що стосується адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу. Бо з одного боку ти можеш покращувати ситуацію по різних напрямках, але в тому випадку, коли в тебе є якийсь державний бюрократ, який може прийти і диктувати свою волю, що і як робити тому чи іншому підприємцю, або яким чином можна змінити взагалі правила гри для нього от прямо зараз, або на завтра, або на післязавтра, то в кінці кінців це вкрай негативно буде впливати і на інвестиції, на ті інвестиції, які нам так потрібні саме зараз, от в цей критичний час. Але все одно, з оптимістичної точки зору, треба розуміти, що точно не все пропало, є розуміння того, що і як треба робити. Це розуміє і уряд, і громадянське суспільство, це розуміють депутати, і це розуміють наші союзники і партнери, які в кінці кінців будуть нас підштовхувати до того, щоб відбувалися ці позитивні зміни. І плюс, все ж таки, час війни – це і можливість швидкого реагування і вирішення тих проблем, які десятиріччями взагалі не вирішувалися. От ми будемо мати надію, що це колесо в кінці кінців почне рухатися набагато швидше, ніж навіть ми зараз з вами можемо очікувати.
Пане Олеже, дякую вам за розмову. Олег Устенко, економіст і радник президента з 19 по 24 роки. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про можливість висловлювати свої думки у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку, долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди». Так ви збережете можливості, додасте нам ресурсів створювати новини, аналітику, репортажі з фронту та розслідування. І підпишіться на канал УП, якщо тут вперше.